Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає і як її пришвидшити. Сьогодні я хочу поговорити знову про наш державний апарат, який, на жаль, не дає вже Україні 30 років розвиватися, ставати на ноги, бути міцною, мати міцну оборону. Я вже казав, що нам за великим рахунком треба вирішити в Україні три питання, три напрямку, які потребують врегулювання і на яким має бути сконцентрована вся увага при розбудові як державного управління, так самоврядування, відносин суспільства з державою, суспільства між собою, бізнесу і таке інше. Я нагадаю, це три напрямки. Перше, як ми вирішуємо питання безпеки в державі, як безпеки зовнішніх ворогів, так і внутрішня безпека. Потребує вирішення, врегулювання, так як ми бачимо, що люди не можуть бути захищеними як внутрі держави від шахраїв, від різного роду шулерів, в тому числі державних шулерів. Знову там зараз порушена кримінальна справа по голові фонду госмайна. Виявляється, що він теж вкрав багато грошей і зараз посилив батальйон Монако. От. Другий напрямок, який потребує врегулювання, і всі інституції, всі взаємовідносини мають вибудовуватись за критерієм справедливості. Справедливий у нас має бути також і система кримінальної юстиції, взагалі право захищатись права людини, особистості. От, у нас зараз захищаються права можновладців, депутатів, а права пересічних громадян, от, на прикладі навіть Збройних сил, у нас посилюється тиск і обмежуються права військових, а саме нижчої ланки з солдатів, да, посилюється кримінальна відповідальність, тобто система зжимає правові відносини з суспільством і змушує її терпіти ту владу, яка є. Тобто, поки ми не вирішимо систему справедливості в державі, руху до нормального сталого розвитку країни у нас не буде. От. І третє питання – це, звичайно, питання свобод. Новохацький і Анатолій Якименко більше подобається не термін не свобода, а воля, тому що воля більш широке поняття, прояв волі. Ми весь час українство показує свою волю, на жаль, лише в самі критичні моменти. Я от якраз хочу і зупинитися на цьому, заакцентувати питання, що в самі важкі часи українство, українці не можуть покластися на власну державу. Вони платять податки, вони утримують цю державу, утримують президента, утримують його апарат, Верховну Раду, утримують Кабінет міністрів, але в важкі часи можновладці не здатні і не готові протистояти і відповідати на ті виклики, які наша держава отримує. Ми пам'ятаємо прояв волі суспільства, декілька майданів було, протистояння з зовнішнім ворогом, з імперією зла. В критичні моменти, коли держава не готувалася до оборони, саме добровольці, саме люди доброї волі стали на захист своєї батьківщини, пішли воювати, стали волонтерити, бізнес почав допомагати додатково, крім податків, Збройним силам. І таким чином ми зупинили ворога. То у мене просте питання: на що нам така держава, яка в мирний час просто краде, а в військовий час ще більше краде? Не здатна на зміни, не здатна на новації, на аналіз помилок і їх виправлення. Ми постійно бачимо, як питання оборони, свободи і справедливості у нас, м'яко кажучи, пробуксовує. Ми лише констатуємо факт, коли людина вже накралась, поїхала собі в Монако, ми потім починаємо його переслідувати. Звичайно, як я вже казав неодноразово, безконтрольність і безнаказаність породжує безвідповідальність. От ми маємо можновладців, нашу владу, яка повністю безвідповідальна. В такому стану речей ми не можемо отримати перемогу, навіть якщо ми звільнимо території, ми звільнимо лише територію, але не одержимо перемогу. Тому це питання маємо вирішувати зараз в комплексі. Вирішувати, як ми будемо розбудовувати систему влади в майбутньому, як ми будемо питання безпеки, справедливості і свобод вирішувати в майбутній державі. Те, що сьогоднішні можновладці, на жаль, не готові, не збираються цього робити, ми вже бачимо. І, на жаль, я ж кажу, що ця ситуація може знову зайти на чергове коло. Ми знову станемо жертвами відсутності проявлення волі народу, який лише в самі критичні моменти бере на себе відповідальність і вирішує ці питання незалежності нашої держави. Тому пропоную змінити і почати вже зараз вирішувати ці проблеми в комплексі. Нам завжди кажуть, що це не на часі. От я вам кажу, це що вже на часі. Тому беремо зброю в руки, хто бере автомати, хто бере олівці, юристи, громадськість, і давайте виборювати нашу вільну неньку Україну, виборювати її у московських вошей і українських гнід. Інакше, ну, ми не отримаємо нашої держави і не буде у нашої державності. Все залежить від нас. Я вже неодноразово казав, мабуть, вже і надоїв цим тезисом, але іншого виходу немає. Українство буде, українці переможуть, і перемога буде на всіх фронтах за українцями. Слава Україні!